Замовила у нас клієнтка ікону Остробрамської Божої Матері під старовину стилізована, там більше 1000 гривень коштує. Ну, дуже гарна ікона за свої кошти. Телефонує нам, каже: "Я хочу повернути, тому що ця ікона католицька". Менеджер телефонує і пояснює, каже: ну, є ікони, які почитаються і православними, і католиками. Ні, що ви мені розказуєте, як це так, не може цього бути, мені люди так сказали. Ну, хорошо, сказали, то сказали. Хочете повернути, да, повертайте, оплачуйте доставку, повертайте. Що я должна платити? Ну, а як? Ну ви замовили, ну як вона вам не підійшла по якимось таким причинам, відповідає тому, що заявлено. Тобто в людині потрібно оплатити вартість доставки, і ми її повернемо кошти. Але, ну, цікавий той факт, що хтось сказав, що вона католицька, і ми намагаємося їй пояснити, навіть не слухає. Остробрамська Божа Матір, вона почитається як католиками, так і православними, та, в принципі, мабуть, і іншими якимись християнськими конфесіями. Я думаю, що багато хто почитає таку ікону. Сайт «Іконна лавка», в нас більше 4000 видів ікон, які ми можемо вам запропонувати, як православних, католицьких, ну, на ваше бажання, будь-які варіанти задовольним ваші потреби. Звертайтеся, швидко доставимо.